Усім привіт-привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео піде розмова про набір від фірми Повітруля «Східний пейзаж Гармонія». Я вам продемонструю, як я розбиралася зі своїми новенькими п'яльцями, де і як підготувала собі новеньке робоче місце, ну і свої перші враження. Приємного перегляду! Як годиться, спочатку була смачна кава. А вже потім ми приступаємо до розпакування наших гобеленових п'ялиць. Розпаковуються вони доволі легко. Спочатку знімається картонна верхівочка, ну і обрізається верхівка кульочку, в якому знаходяться самі п'яльці. І першим, що мені потрапляє до рук, це такі ось квадратненькі, гарненькі зажимчики. Дуже симпатичні. Їх у нас чотири штучки. А далі виймаємо самі п'яльця. Дві планки з кліпсами і дві планки, на які кріпляться планки з кліпсами. Такий приємний бежевий колір. Ось така гарна емблема арабески. У отворах ось трошки є деревини, але самі брусочки дуже гладенькі. Розумію, що коли зашліфовувалась деревина, то трошки потрапила. Такі гарні планки. Кліпси знімаються доволі легко. Ще я думала, що це ще легше буде. <laughs> Я просто ніколи не уявляла, як вони виглядають. Оп, на кінець <laughs> поставила нормально. Потрібно буде мені трошки практики. Але я думаю, що швиденько всьому навчусь.
Ну от я і розібрала свої новенькі п'яльця, натягнула згором навпіл канву. До речі, ті проблеми, за які казала на канві, вони знаходяться чітко під кліпсами. Тобто мені навіть і проблеми не буде ніякої з тим, що буде десь щось видно. Так що канву я залишила ту саму. В принципі, натяжка непогана. Ну, побачимо, чим це закінчиться.
Трошки помудохалась, бо незвично з кліпсами працювати. А також канва так нерівно нарізана в кінці, трошечки буквально там на дві клітинки. Але я розмітила собі, де середина, де що. Місцями помилялася. Але, в принципі, це для мене особливого значення немає, так як я люблю розміщати не десять на десять, а п'ять на п'ять. Я вже десь колись про це говорила. Так що мені навіть, в принципі, так буде зручніше. Залишилось ще дві кліпси. Вони, в принципі, мені тут не потрібні будуть. Що я хотіла розповісти ще на рахунок схеми. По-перше, центр схеми дещо було проблемно вирахувати відразу легко, тому що не посередині квадратику це знаходиться. Але ще з, з цією стрілочкою півбіди, оскільки центр від верху знаходиться, як бачите, чітко по хрестику відміряється. Ну, в принципі, великого це дуже значення не мало. Я все розмітила. Тепер буду потихесенько працювати. І подальші свої успіхи вам обов'язково розповім. На кінець-то вилізло сонечко. На рахунок чого я вилізла на балкончик. <laughs> Розмістила собі робочу зону. Мувка сплюшка. Буду зараз розглядати відео. Ось на ноут розмістила схему. Канва з моїми новенькими п'яльцями. Буду на ручках відшивати. Спробую, що таке відшивати просто на п'яльцях без станочку. Гольничку з голочками взяла. Моя мусорничка. Я її буду ще декорувати трошки, але мені дуже баночка подобається. Ось мої ниточки, ножнички, колонки. Ну, коротше, рай, як на мене. Дуже тепло, дуже чудово. Така казкова погода. М-м, немає слів. Зараз почну перші хрестики. Заодно розберемося з ниточками, бо, як бачите, вони різної тут довжини. Я так розумію, в залежності від того, якого кольору більше відшивається. Тут хоч більш-менш однакові. І розповім вам мої перші враження.
Ну що, ось я проробила свої перші хрестики. І зразу вам розповідаю, що тут вже трапилось. Я вже умудрилась розв'язувати тут вузлик, був на кінчику. Не, не уявляю, як він там зав'язався. І ось дивіться, майже ниточку закінчила, так? Наскільки ця ниточка, вона стала така мохриста. І ще трішки, якби довша була нитка, сто відсотків вона порвалася б тут. Але, в принципі, в принципі, працювати непогано. Канва добре накрахмалена. Може, за рахунок того нитки так і мохряться на кінчику. Але, ну, не кінчику, біля вушка голки, біля вушка голки. Але, в принципі, робота просувається. Вишивати я буду цю роботу в себе на балкончику. Коли сонячно, у відповідний настрій. Таке чисте-чисте небо, так гарно. Ось така краса робиться. Скоро вам покажу свої наступні просування.
Ну, на кінець-то я дочекалась сонечка, ви не повірите. Чотири дні сиділа і дивилася у віконце. Ось такий шматочок я відшила за цей тиждень з хвостиком. Ось такі в мене хрестики вийшли. Але щоб ви розуміли, оцей невеликий шматочок я вже відшила сьогодні, бо в мене просто чесалися руки. А також, пам'ятаєте, я вам показувала баночку свою, мусорничку. Так от, я собі її організувала такого чудового помічника. Ось так я її прикрасила. Вийшла трец і отакого їжачка. Ось такий вигляд вона має в розібраному стані. Тут у нас ниточки ще з часів Діда Мороза. І такий весняний яскравий-яскравий їжачок. Доволі маленький помічник тепер в мене є.
Щодо набору, можу сказати, що в принципі результат мене задовільняє, хрестики непогані виходять. Єдине, що все-таки ниточки намагаються весь час якимось чином зав'язатися в вузлика. І ще такий нюанс, потрібно знаходити вірне положення для рамки, так як я все-таки вишивати одною рукою не здатна, а двома руками це саме те, що мені потрібно. Так що всім дякую за увагу, всім хорошого, теплого, весняного, соняшного настрою, гарненьких пухленьких хрестиків, ну і рівненьких бісеринок. До наступних відео. Бувайте!